Чи знайоме тобі відчуття того, що ніби тільки сів за гру, а вже настав вечір? Але давай будемо чесними, ти давно цього не відчував. Відчуття, яке викликає в тебе не лише знову потрібно лягати спати. І ти тут ще досі чекаєш на ігри, які допоможуть його віднайти. Ах, я тобі покажу цей світ ностальгії і нових горизонтів, які спробують в тебе викликати цей настрій. Я розклав тобі все по поличкам. Кожна гра унікальна і віднайде частинку себе в тобі. Почнемо з стратегії. Перша гра на черзі Oxygen Not Included. Я вже розповідав тобі про неї, але давай коротенько. Ти, як завжди, ось це богоподібне створіння, яке вказує, що робити, де робити дубліканта. Так тут називається людський ресурс, які будуть виконувати твої вказівки. Ми оселились на астероїді. Твоя ціль – добувати достатньо кисню, їжі, води та забезпечувати їм гігієну. Але повір, твоя оптимізована система може вийти в будь-який момент з строю, допустивши лише одну невеличку помилку, все полетить шкереберть. Тому перед побудовою очередного туалету двічі подумай, як та де ти його збудуєш. Сюжет гри маленький, ще є дві DLC, які розкриють світ більше та додадуть різноманітностей. Спробуй, не помітиш, як день скіпнувся. Наступна гра в нас RimWorld. Маєш лишню стресову клітину, тоді не обходь цю гру стороною. Дивлячись ніби на якийсь звичайний дизайн, гра наповнена різноманітністю. Та про що не варто забувати – українська мова. Тут ти зможеш розслабитись від англійської та порадіти. Можливо, лише перші хвилини. Далі рекомендую пройти навчання, хоч воно і коротеньке, але дуже багато скоротить тобі часу в пошуках інформації. Тому що тут тебе за ручку ніхто не веде. Ти сам вирішуєш долю своїх людисьок. Кому жити, у кого забрати нирку та присадити іншому, чи, можливо, один з ваших алкоголіків оскажнів та трощить все навколо, вируби його та посади в карцер. Система рандому править цією грою. І він насправді рандом, ніколи не здогадаєшся, чого чекати, чи то нових колоністів, чи напад роботів на твоє поселення. Гра заставить відчути купу емоцій та розпланувати все до деталей. Хочу також затронути Surviving the Aftermath. Цікаве поєднання стратегії будівництва, добування ресурсів та управління героями. Світ після постапокаліпсиса, в якому царить безлад. Тобі ж потрібно побудувати безпечне місце, та навіть в ньому буде полювати цілий ряд різних небезпек, з якими тобі потрібно буде впоратись. Не забувай, люди тут живі, їм потрібна їжа, лікування та медпункти. Комфортне життя також стоїть на рівні з іншими проблемами, але вирішуй їх поступово. Ти все-таки не наноніти, а жива людина, не можеш розкластись на 100 окремих частинок.
Будь уважний, іноді всі ресурси краще поберегти, не витрачай їх в нуль. Хочеш відчути себе ДТЕК вдома? Це гра, після якої ти точно не захочеш звинувачувати їх у недостачі світла. Power to the People. В ній тобі краще прораховувати виробництво та затрати енергії. Також не потрібно забувати про переробку високовольтної напруги, бо все ж таки місто не зможе так харчуватись. Бездумна стратегія тут не проканає. Будуй послідовно, не лупаш все поспіль, тому що тут вже перенасичення енергії. Місто, яке створюєш ти, даєш йому життя та дихати. Чи, можливо, не зовсім дихати. Розвивай індустріалізацію, заставляй людей кашляти від смогу. Ну, все ж таки це твій вибір, як розвивати твоє місто. Urbek City Builder дає тобі можливість вирішити, в який напрям розвинеться та чи інша будівля. Розвивайся та не забувай, їжа закінчується, бляха, дуже швидко. Думаю, цього списочка в стратегії тобі поки досить. Далі давай перейдемо до більш рухливого, де тобі потрібна вже реакція. Щоб не впасти в найближче болото, зустрічай жанр РПГ. А взагалі, що це за жанр такий? Тобі потрібно відіграти роль якогось головного або головних персонажей, паралельно розвиваючи сюжет та самого персонажа. Тому і жанр Role Playing Game. Перша в списку Crime Boss Rockay City. Щось невідоме, справді. Чув колись про Payday. Це в тому ж жанрі. Їй потрібно відігравати роль боса мафії, грабувати, завойовувати території, ставити пастки своїм ворогам. В сюжеті в тебе не так багато часу, щоб завоювати всю карту. Тому що поки ти воюєш, шеріф досліджує твою діяльність, і якщо ти будеш повільним як черепаха, він наступить на тебе та завершить всю твою кар'єру одним махом та скаже: «Я знову тебе переміг». На черзі дві культові гри. Witcher 3 береш на себе роль відьмака, виконуєш завдання, спиш з дівчатами, винищуєш монстриків пачками. Та не забудь про свою чеканну монету. Навіть з роками гра не стає гірша, а ще більше розкриває свій сюжет. Кібернетичний баг чи шедевр? Кіберпунке 2077. Ладно, жартую. Cyberpunk 2077. На виході був куском сирого багу, а зараз же культова гра жанру РПГ. Береш на себе роль рішали на вулицях нічного міста, де з маленької собачки стаєш ворогом всього живого, а з DLC, краще бери відразу з ним, додається українська мова, ти просто кайфанеш. Якщо ще досі не грав ці ігри, повір, вони того вартують. Баталії в космосі, трейди на тисячі світлових років і просто Elite Dangerous – гра, в якій ти береш на себе роль мандрівника космосом. Твоя ціль... <clears throat> Та яка в бляха ціль? Ти в космосі, і ціль ти ставиш собі сам. Хочеш вбивати піратів – вперед, хочеш торгувати – вперед. Не буду перечисляти все, хай залишиться для тебе таємницею. Але цей симулятор космосу того вартий. І да, це не РПГ, але давайте про це забудемо. На монументі загадкове число 33. Всі, хто досягли цього віку, вже перетворились на пил. І з кожним роком все стає менше й менше часу. Ви всі, напевно, вже чули про Clair Obscur Expedition 33. Це покрокова РПГ, в якій ти береш на себе роль останньої експедиції, яка повинна зупинити цей жах. Спробуй, поки тобі все не заспойлерили. Вона все-таки є в Xbox підписці. Хоч ці ігри і ти не зможеш так легко відпустити, ще ж потрібно відпочивати. Тому я для тебе підготував ось цей розділ, який назвав «Спокій». Тут будуть лайтові спокійні ігри, але вони все одно круті. Офіс Остогид виснажився від цієї однотипної роботи і хочеш просто відпочити на природі? Stardew Valley. Твій дідусь передав в спадок тобі ділянку, на якій зможеш робити будь-що. Садити сад, вирощувати будь-які культури чи забити на це все сьогодні, бо нарешті дощ, та піти половити рибку. Чи вибити з монстра останню вуглинку. Можливо, тобі це не так цікаво, тоді просто піди пікапити собі другу половинку та відкривати сюжет. Та не забувай про колекціонування предметів. Це дуже важливо. З однієї ферми до іншої, але набагато більшої. Farming Simulator 22. Ну або можете взяти 25-го року. Будь фермером, удобряй, культивіруй поля, сади, збирай, плануй і думай, на що ти втрачаєш кошти, а можливо іноді краще взяти, покористуватись, а не купляти повністю. Бери з собою всіх своїх друзів і не забудьте розділяти обов'язки. Карти, карточки. О, а тут вже місто. TerraScape. Використовуй свою колоду, яка завжди поповнюється, щоб побудувати локації так, як того хочеш ти. Доволі спокійна гра для розслаблення після насиченого дня.
We could bring it all back without making deliveries and connecting people.
Обов'язково візьми з собою драбину та декілька пачок з кров'ю. Death Stranding – гра про доставку товарів в важкодоступні місця.
He was sure of it.
Але не була б вона такою крутою, якби не сюжет та цей маленький бібі, який підскаже, де ж ті невидимі монстряки. Будь тихим, а якщо ж попався, кидай у них кров'ю.
Приїхав на СТО і там і залишився. Car Mechanic Simulator. Розбери та збери машину повністю, але ж як ти від цього кайфуєш? Хоч і в житті до цього і маленького відношення не маєш. Вчись, вчись, крути, встановлюй, купляй та тестуй нові машини. Це пригода в один бік. Пум-пум-пум. От ти і на кінцевій дорожці. Що тобі залишилось зробити, так це підписатись, написати, що сподобалось, які ігри ще рекомендуєш, до речі, це обов'язково, поділитись з другом та подивитись інше відео. Ніколи не зупиняйся на досягнутому. Працюй, працюй і ще раз працюй. А ще після донату ЗСУ закинь на монобанку для покращення контенту. Шукай в коментарях.